Як-як?
Що в Естонії вам не сподобалося?
В Естонії нам обіцяли від вироботки за квадратний метр.
Скільки?
7 євро.
7 євро.
7, так, 7 євро.
Угу.
Але були ми там на одній будові, розмовляли з хлопцями, бачили умови праці, потім пішли, у нас перебросили. За тих 7 євро, то я не знаю, як тут в Польщі, але там, щоб ти був і муляр, і маляр, і бетонар, і бетонщик, в общем, і арматурщик, і все в одному ліце, але тільки не камінщик. Тому що ложиш, от, так як це хлопці розказують, точно так і в нас получалося там. Бігаєш, цілий день бігаєш, потім годині о четвертій дня тобі дадуть щось там зробити. І до вечора положиш там пару тих квадратів. А там же ж не піноблок, там блочок вони називають його, ну і воно таке, всередину бетон заливається, в общем, не дуже там добре. Не добре, а вони просто хлопців дурять яким чином, скільки ми питали, зразу кажуть, от вироботки. Хлопці стараються нагнати куби, лічно ми так прийшли, квадрати, куби, а потім дивляться, що щось там ти наложив, і переводять, урізають там, урізають, урізають, і, в общем, всі тікають оттуда. Скільки ми там скільки знайомилися, то ми уїхали з нами, слідом хлопці відписуються, ми їдемо додому. В общем, не хочуть робити.
Но ми нічого не урізаємо.
Дуже погані.
Як є, так і платимо.
А <clears throat> це від відео, це від вашої фірми хлопці працюють?
Так.
Ага, то це ви, виходить, якби на вашу фірму їх оформляєте, так я розумію?
Так.
Ага. Ну добре, я просто написав, думав, хотів з хлопцями побалакати от про умови праці в Польщі іменно камінщиком, муляром, як би сказати. У мене складається впечатлення, що тут везде, в Європі, як би сказати, в цілому. От вони розказують, в Києві погано робилось. Я лично сам працював в Києві і багато років. То я не скажу, що мені погано там робилося. Там єдине погано, це дурять на гроші. А умови праці, пожалуйста, працюй. А от тільки на гроші дурили, оце так. А тут, наоборот, виходить, що платять гроші, ті, що ти заробив, не знаю, може десь і є так, що не платять там чи ще щось, не дають заробити. Це хлопці кажуть, кран не дають, на вигрузку, на те, на те, на те, на те. Але правильно ви їм зауважуєте, що можна бригаду треба взяти різноробочу, тоді воно б може ліпше було, правильно?
Ну да, ну бачите, <clears throat> це общестрой. І зрозуміло, що є такі от нюанси. То з краном, то з доставкою, то ще там щось. Але хлопці кладуть цей блочок не на раствор, а кладуть його на клей.
Ага.
Перші три ряди на раствор, і потім на клей. Ну, ніби як це пришвидшує роботу.
Добре.
Ну але затримки що там, що так, що так є.
Ну, так, я розумію, що не все. І всі розуміють, що не так гладко, як є. Ну, в принципі, так, як вони кажуть, і по цих грошах, то воно так би непогано виходить. 1000 доларів в них все одно останеться, як би не було.
Ну, там та непогано виходить. Розумієте, якщо майстер, то він все одно подужає заробити собі. Навіть при тих оцих нюансах, що є затримки, незгодження і ще тому подібне. Підсобника ще тільки, щоб легше було, підсобника, скинутися на підсобника. Ну, як хочете, я можу дати номер телефону, поспілкуєтеся з хлопцями, розкажуть вам, як воно є.
Ну, скиньте, якщо не важко, скинуть, я перезвоню, побалакаємо. Поки що там. Бо я вам скажу по правді говоря, ми зараз їхали, нам порекомендували одну фірму, ми приїхали сюди, але чи нас не поняли, чи ми не поняли, ну нам по муровці в них роботи нема. Фірма не займається в основному, от як я так розумію, ви договор заключили і муруєте там об'єми, правильно робите? То тут такого нема.
Да.
Фірма в основному на, як по Польщі називається, оце вони на государственних об'єктах ремонти роблять, як воно це сказати, я правильно не знаю як. Ну, государственні закази, як виконують? Муніципальні чи як би замовлення.
Ну.
Вони займаються таким більше. То ми зараз, якби муляри, а тільки муляри довбаємо, я хотів сфотографувати, <laughs> викласти фотографії, як ми муляри кладку ложимо, этот саме, кувалдами та перфораторами довбаємо плити перекриття ламаємо, та не ламаємо. Колись там буде та муровка, ну нам по годину платять. Не знаю, багато, то не багато, ну як ми в Естонії покатали, приїхали, то ми вже були на ті умови согласні, як кажуть. Ну, це ж все одно ми шукаємо, може десь може краще платять. Це ж ми їхали сюди 12 злотих в годину.
Скільки вам платять на годину?
І житло безкоштовне.
Нормально вам платять, нас подсобники тоже так получають.
Ну так оце, і безкоштовне житло надають.
Ну вот. Так що <laughs> можете прийти навіть і до нас підсобниками, будете те саме мати.
Ну так оце ж то воно, що якби воно то і смішно, я сам розумію, що це воно смішно. Ви розумієте, я за себе скажу, у мене, я муляром працюю вже 17-18 років. І спустя той приобретений мій опит, так сказати, так, мушу оце робити таку роботу, щоб хоч щось заробити, тому що їхати додому з пустими кишенями, ну, якось не дуже хочеться.
А скільки у вас місяців візи залишилось?
У нас та ще 5 місяців, 5, зараз скажу, в листопаді, в кінці листопада, виходить, закінчується віза.
А ви всі майстри там?
Так, ні, один у нас тут трошки, якби Толя ложе там,
Угу.
а, ложе, він то обліцовку тільки не ложе. А, то так, по такій класі, яку тут ложать, то всі положать. Ми просто, ми ще в придачу, ми більше працювали от в частних будові, будинки з обліцовочною кладкою, Москва, там, розумієте, тобто лицева цегла, керамічна, чи як то, щоб вам об'яснити.
Ясно, я зрозумів.
Тут по Польщі, я дивлюсь, по Польщі тут роблять так.
Ну добре, <clears throat> добре. Добре, коли приїжджаєте, кажіть?
Ну, ми ще не виїжджаємо, я позвонив, побалакати, що як, по чому узнати, розпитати, як кажуть, а тут з хлопцями треба балакати, рішати, я ж там зовсім не можу сказати.
Ну давайте, говоріть з хлопцями, маєте впевненість, що.
А це, ви мені номер тих мулярів можете скинути, щоб я ще в хлопців попитав, що, як і по чому. Це не то, що я вам не довіряю, я вже вас знаю з прошлого року, я з вами созванювався, помните, не помните, я вам ще з України дзвонив, то зараз уже дзвоню з Польщі. Це, ви в мене в Viber там є. Що я хотів сказати? Це не то, що я вам не довіряю, просто від роботяг почути їх мнення, як кажуть, не в прямому ефірі. Що вони розкажуть, як там, що по чому. Якось так.
Ну от бачите, кажете, мені не довіряєте. Довіряєте, але поїхали невідомо куди. <laughs>
Ну, согласен. Я з вами справу не мав. Я дзвонив вам восени в прошлому році, ви сказали, вже восени поздно, я спитав вас лично, які роботи, ви кажете, ні, я попитав, ну вже пізно сезон закінчився. А з начала сезону поїхали, ну теж ж так, підбили і поїхали, Бог знає куди.
Алло.
А скажіть, так, а ще питання, а як ви, алло,
Зараз, зараз перезвоню. Да-да-да, тут телефон просто другий.
чуєте, да? А як у вас з документами, от ви оформляєте там, чи як до себе, чи як у хлопці працюють взагалі?
Да. Офіційно, тільки офіційно. А ти дивись, а?
Ну, як кажуть,
Странно, як це Viber прорвався? Ну, працюють офіційно хлопці.
я не через Viber дзвоню, я вам дзвоню через польський номер.
Ну, я зрозумів, але тут щось якось дивним чином Viber прорвався в сеть.
А, на Viber до мене попасти?
Та ні, ні, до мене тут Viber подзвонив на телефон. Не, неважливо.
А, я понял,
Ну добре, ну знаєте мене вже рік, дзвонили тоді, дзвоните зараз, то вже приїжджайте, що там цей. Давайте я вам дам номер телефона хлопців та й поговорите.
Добре, можете, а зараз можете скинути мені хоч на Facebook, хоч куди угодно, хоч так продиктувати, скинути.
Хоч на Viber, чи куди вам удобно.
Добре. Як вас звати, скажіть?
Олександр.
Олександр. Ну то напишіть мені на Viber, куди ви мені писали минулого року.
Добре, я вам на Viber напишу на Viber, щоб так удобніше було, щоб ми не путались, як то кажуть. Я розумію, що у вас дзвінків тисячі, ви всіх не запитаєте.
Да. Да, щоб я вас впізнав, хто ви і про що ми з вами говорили.
Добре, добре. Пізнаєте, в мене на аватарці Ніва наша добра совєтська стоїть, жовтого кольору. Не <laughs> ошибетесь.
Ну, я вам скажу так, хлопці, я вам скажу так, тут до мене бригада з Німеччини дзвонила, попробували того хліба європейського.
Ну,
І з Німеччини хочуть приїхати. Так що тут нічого.
Романе, я це зрозумів, що в тій Європі, про яку ми говоримо, Бельгія, Німеччина, Естонія, ну все не про нас. Я розумію. Там не дають того, що обіцяють. Це вже я поняв собственному опиту. І заказують 10-му, хлопці дзвонять, кажуть, їдьте краще до Польщі. Там хоч менші гроші, ну реальні, а там тако, як кажуть, журавель в небі, а синиця в руках. Ото так треба поступати.
Ну не завжди, не завжди.
Так що
Так теж не можна говорити, бо в Німеччині теж є хороші замовники. Просто що.
ні, я розумію, я маю в виду про ту фірму, де ми працювали, про этот, допустим, там ми, з ким ми там працювали на тій фірмі.
Ну правильно, бо ви ж як роботу знаходите? Знайшли десь в інтернеті оголошення, то й поїхали, правильно?
Ні, ми через фірму, як би сказати, яка займається поиском праці за кордоном. Я їхав лично від фірми, через їздила і моя дочка, і мій брат, і багато знайомих, які їздили в Польщі, працювали, але в них немає опиту по будові, вони цим не займалися. Вона, по суті, так і сказала нам, ну, порекомендували якось по своїх каналах, там провірили, чи як сказати, того, до кого нас послали, а він нас взяв і перекинув посередникові в Естонії. А той посередник уже конкретно нас відправив на будову. І на будові прораб якби і не проти з нами сотрудничати. Ми сіли з ним, побалакали, що так і так, ми добрі майстри. Він там дав нам ложити лестничний марш, там такий, як СТО чи щось типу того, що такий сервіс строїться, такі дуже гострі кути під 45 градусів, там, то все не проблема, скажімо так. Він каже, давай ми будемо тобі працювати на умовах бригади, але ти ж розумієш, що на такій кладці ми не заробимо, тобто на ваших умовах. Давай будемо платити по годину, якийсь компроміс знайдемо. То він був не проти. А наш посередник проти, тому що йому нічого не остається. І от, тобто, отак от ми посиділи, посиділи, бачимо, що ми от я 3 дня на двох стояли на сложних углах, заробили 150 євро на двоїх за 3 дня мінус прожиття, а таке Таллін.
Це ж столиця, там все дуже дорого.
Дорого.
Ну, бачимо, що нічого не виходить, розвернулися і поїхали. Ну, не заробляли ці гроші.
Ну добре, добре, давайте я вам скину номер телефона. Кого? Чий номер телефона? Хто вам найбільше подобається з відео?
Скиньте той хлопець, який розмовляв російською мовою.
Російською мовою. Там <laughs> вони всі російською мовою. Саша з Донецька взагалі.
Ну, скажімо так, отой, который, та любого, в принципі, вони, ні, я там знаю, чорнявий той по-російськи почав. Вони по-українськи погано розмовляли, так, того, що вони русскоязичні теж.
Да. Ну я ж кажу, Саша навіть з Донецька.
Ну, в принципі, любого.
Добре, я Саші номер телефона скину вам.
Добре, добре. Нам, мені без різниці, просто ми общий язик знайдемо, бо мені <laughs> чисто по-українськи трохи немає права.
Ой, щось ви лукавите, ви говорите <laughs> по-українськи, як справжній тернопільчанин. Щось ви.
Да. <laughs> А знали б, звідки я родом, нас по-українськи не балакав.
Звідки ви?
<laughs> З Дніпропетровська.
Ну, бачите, ви щирий українець.
Ні, я дуже багато часу їздив, от в Києві, в частності, працював з хлопцями там Закарпаття, з хлопцями зі Львову, там, з тими, і якби зараз живемо ми. Зі мною товариш приїхав, а зі мною двоє хлопців, вони з Тернопільської, да, вони з Тернопільської, так, на будові хлопці теж там з Львовської області зустрічаємось на об'єкті. Ну, в общем, ну, получиться як так.
Ну от бачите, як швидко ми з вами мову знайшли спільну, українську.
Так, так що ж, то ж рідна мова, то тому і в мене, кстати, ще я колись з братом розмовляв і про вас зайшла мова, кажу, є там знайомий, ось і так в Польщі фірма, а він працює теж в Польщі, я не пам'ятаю де, місто на К якось називається, трошки теж на будові, але вони отділкою займаються.
І порозумілися.
А я кажу, хлопець, вроді ви з Луцька самі, з Луцька родом.
Да.
Так, а в мене бабушка моя рідна з Луцька сама родом. Вони в ті часи, коли це то переселення були, і вони виїхали.